Коли я скочила в тіло п'ятого виміру, усвідомила, я бачила себе в зеркалі голубе тіло, неймовірно. Це взагалі я сміялась дуже довго, що я вважала себе людиною, тому що ця ілюзія проривається, і ти бачиш себе тим, ким ти є. Одну зі своїх багатовимірних тіл, тому що я входила і в тіло Всесвіту, в тіло Божественного Духа, я війшла в 13-му році, просто було всім. Я була всім, кожною краплиночкою на землі, кожною зірочкою, морями, всім, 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 всім. Я казала своїй дочці: Боже, доця, ти не уявляєш, ми взагалі не люди, ти не уявляєш, хто ми є, ми є просто все. І це було неймовірно. Звичайно, ти потім далі заземляєшся до людини і граєш, але ти вже знаєш, хто ти є на рівні серця. Так от, дуже цікавий досвід був оце якраз в 18-му році, коли я квантанулась, квантово пригнула, перескочила з одного тіла в інше. І ти просто в знанні, ти смієшся, що ти пробував, старався бути звичайною людиною, варити борщі, виходити заміж, а ти взагалі не людина насправді. Що я ще побачила? Як помінялось повністю. Я бачила землю, бачила над землею сиділи дуже різні цивілізації, темні, сірі, такі, як ящірки, ну дуже-дуже неприємні, це м'яко сказано. І вони правили землею. Коли я квантанулась, я побачила, дуже багато побачила і згадала своїх іншопланетних всяких зв'язків, все, що відбувається. Бачила свої іншопланетні тіла. І так само я бачила, і при мені це помінялось повністю керівництво і наставничество над землею. Тобто помінялось ще от переді мною, я це бачила в 2018 році, перепрошую, <laughs> коли помінялося повністю керівництво над землею, і воно перейшло на сторону світла, і там сіли вже майстри, вознесені майстри, ну, які вже вийшли, тобто з тіла, тобто це просто неймовірно, мої любі сонечки, повністю на землі помінялось керівництво. Вже силам зла, ну нічого вони не зможуть зробити. Ви маєте відчувати і розуміти, що все починається зверху, що ніяка Росія, ніхто нас не зможе знищити світло на землі. Ніхто не буде підтримувати і вже не прикриє ці всі злочини і все, що з нас виходить. Все, що зараз відбувається, це підіймається вібрація на планеті дуже глобально. І тобі просто треба змінюватись дуже швиденько і стати світлом. Інакше тебе буде викидати з цієї планети. Що би ти там не розказував, що би ти там не вірив, поки ти не станеш чистою любов'ю з Богом єдиним, ти не зможеш тут знаходитись на цій планеті.